Є дуже багато різних підходів і пояснень, яка вода краща. Але важливим фактом є наступне, що ні структурована вода, ні заморожена вода, якщо вона не відповідає певним фізико-хімічним властивостям, користі від неї ніякої ви не отримаєте. Тому для того, щоб ви користь отримували, спочатку вода має мати відповідний мінеральний склад, тобто там кальцію повинно бути від п'яти максимум до п'ятдесяти міліграм на літр або міліграм на дециметр кубічний. Загальна кількість солей у цій воді повинна складати від п'ятдесяти міліграм на літр максимум до трьохсот міліграм на літр. Тобто саме ці показники будуть добавати ці цілющі властивості. Вода повинна мати негативний заряд, для того, щоб цей заряд віддавати е, нашим клітинам. Якщо вода цими властивостями не володіє, то вона ніякої користі вашому організму не принесе.